Вітя, скажи ще раз, він колючий і немитий.
Він колючий і немитий. Він, бля.
Що ж ти його не продепілірував? А ну покажи, де там надпис? Огірок колючий, де? Ти вже його викинув.
Воно вже згоріло.
Все, нема.
Горіти йому в пеклі.
Вже нема.
Ти ж не м'ятися, жу.
Я так посижу.
Посижу здесь.
Подивіться, то є луцькі алкоголіки. Подивіться, будь ласка, от 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Один п'є пиво, вон, малий.
Таке, 1, 2, 3 пішов.
Другий здирає етикетку.
О, подивіться. О, бачите, бачите? А цей же взагалі, це такий п'янюга, що...
Зараз гурком.
О, то... <laughs> Ото той гуцул в мене гурком кидає.
Колючий, бля.
Ото що за срань господня, я тобі кажу.
О, то він, то не я.
Та блін, давай просто вип'ємо, ну що там кидатись?
То він. Ой, будемо пити, Вітя.
О.
Ми то є пиво.
Ми це є пиво.
Гора!
Той паблагер.
Давай, давай. Пий, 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 пий. Ау!
На.
Подивіться, дивіться, наливає, наливає. Як тьоща в суху землю, все йде, все йде.
А, о, супер.
Дивіться, все п'ють
Легенько.
Занюхай.
легенько, тако. Занюхай гурком колючим, давай. Нюш.
Я
Що?
Ні,
майже
О!
та ж випий.
О, бля, він большой.
О, да!
І колючий.
Вода.
О, да! Це наш
Вон.
Твоє пиво кінчилось, будемо пити друге.
порносценарист. Він сидить. О! Все, пока. Вітя, скажи все пока.
Ще не пока.
Віть, ну скажи.
Ще рано
Ну
Гайки.
спати.
скажи.
Ще рано спати йти.
Вітя, скажи гайки.
Рада, ти скажи все пока.
Ми з тобою раз, два, три пішов. Маємо грати.
Давай, ти скажи все пока.
Все, поехали.
Давай, ти скажи.
Гайки.
Ти скажи.
На добраніч.
Ти скажи.
Привет.
Покедова.